Восьме відео з десяти. Валідація файла SAF T. Після того, як ми перевірили внутрішніми засобами на контроль квитанції два, ми можемо валідувати наш файл. І в меню SAF T U A є така менюшка «Вивантажити файл SAF T». Вона досить така примітивна. Тут вибирається каталог, куди ми плануємо вивантажити файл SAF T. І вивантажити файл. І бачите, можна окремо довідники, проводки, документи, а це вивантажується все в наш файл SAF T. Далі давайте ми знайдемо той каталог, куди ми вивантажили файл SAF T. І тут оцей файл X M L, це є наш файл SAF T. Поки ми назву не міняли, і використовуємо цю як робочу назву. І є файл, який ми отримали з податкової інспекції X S D схема. І нам треба його провалідувати, наш файл на X S D схему. От ми відкриваємо наш файл SAF T. І давайте ми провалідуємо з допомогою сайта, який, ну, виконує функцію валідації. Тобто на цьому сайті вибирається із X S D схема. <clears throat> Вибрали X S D схему і вибираємо файл, який ми хочемо провалідувати. Якщо ми нажимаємо валідацію і сюди, то він пише, що пройшла валідація успішно. Цей файл можна ж далі давати йому назву правильну, давати, ложити підписи і через податковий кабінет направляти в податкову інспекцію. Давайте ми поламаємо файл SAF T і видалимо код валюти за замовченням, от зробимо пустим, хоча це поле обов'язкове. І попробуємо вивантажити вже в другу папку, ось сюди, файл, який в нас не відповідає валідації, не може, не проходить валідацію. В момент формування файлу нам зразу видасть помилку, що, зверніть увагу, файл побитий. Е, У нас є в меню SAF T логи, ось тут, бачите, SAF T лог вивантажа файлу SAF T. Сюди записуються помилки валідації. Заходимо сюди, бачимо, що вона пише, що обов'язкове поле не заповнено.
Але, допустимо, ми все одно хочемо попробувати його звалідувати на сайті. Давайте ми попробуємо звалідувати його на сайті. Те ж саме зробимо. Виберемо сайт, е, заповнимо файл з X S S схемою і заповнимо файл, який в нас поломаний два. І попробуємо його провалідувати. І зразу, бачите, він тут також нам видає помилку, що цей файл не може бути звалідований. Також можна звалідувати і програмкою Notepad плюс плюс через плагіни. Тут ставиться додатковий плагін валідації. Єдине, що файл валідації має бути в цій же самій папці і має бути прописаний назва його. Те саме. І поломаний файл нам показує, що согласно моделі, ну от, е, заголовка тут не, не заповнено обов'язкове поле. Прямо жовтеньким тако виділяє. Достатньо зручно вибирати ці помилки. Ну, X M L, е, X S S схема теж X M L формату, от вона як виглядає в Notepad плюс плюс, це там правило наше. І давайте ми попробуємо Notepad плюс плюс. Це фактично блокнот, ну, наш продвинутий блокнот, провалідувати наш е, файл. От зверніть увагу, якщо ось тут назва файла і файл, який лежить в цій папці, співпадає, і ми його валідуємо, то він каже, що все нормально, дефектів немає. Так.